Коли старіють ваші батьки, дозвольте їм старіти з такою ж любов'ю, з якою вони дозволяли вам рости. Нехай вони насолоджуються друзями, розмовами з вами. Дозволяйте їм, дозволяйте їм говорити, повторювати свої історії тисячі разів, слухаючи їх з таким же терпінням і інтересом, з яким вони слухали ваші, коли ви були маленькими. Дозвольте їм перемагати, як і вони стільки разів дозволяли перемогти вам. Дозвольте їм жити серед предметів, які так довго були частиною їхнього життя, оскільки їм боляче відчувати, що ви забираєте у них фрагменти їхнього існування. Дозвольте їм помилятися, як і вони, як і ви помилялись багато разів. Дозвольте їм жити і намагайтеся зробити їх щасливими на останньому відрізку шляху, який їм ще належить пройти, так само, як і вони потиснули вам руку, коли ви починали свій шлях. Пам'ятайте, той, хто забуває своїх батьків, не має майбутнього.